Іду я така, насправді, з дуже смішними емоціями і хочу сказати, що в житті в 25-му році в мене сам піздець якийсь відбувається. От, нема слів, одні емоції. Я, до речі, не знаю, так би хотілося розказати по секрету всьому світу, якщо чесно, бо часто емоції нахлинюють і от хочеться виговоритись. Але я, напевно, ще морально не готова, чи як до цих всіх не новин вже, не новин, народ, <laughs> не новин, бо з березня 25-го року по зараз, по серпень, півроку, так? Я <laughs> в ахуї від життя, я дуже втомлена. І, напевно, якщо чесно, зайти в мій інстаграм, прогорнути там 4 роки назад, якою я була, мої очі, мій погляд, ну, взагалі, яка я і яка я зараз, це дві абсолютно різні людини. І я би не хотіла, щоб це <laughs> було так і надалі, але я не можу на це вплинути. Тому якось так. До речі, класно влог почався, так? Я сьогодні з мамою в лікарні в Львові. Мама зараз моя на прийомі в лікаря. Я свою функцію вже виконала. Ой, знімала якось неясно. І я сама поїхала в свою лікарню. Вчора я теж була в лікарні іншого лікаря. І маю йти тепер до іншого знову лікаря. Коротше, <laughs> це якийсь через місяць. Точніше так, вчора я була в стоматолога щелепо-лицевого хірурга. В мене знайшли одну не зовсім приємну річ. Не одну, дві. Мене це турбувало вже, я не знала, за що взятись. Сама записалась до щелепо-лицевого хірурга. Добре зробила. Тепер маю ближчим часом попасти на УЗД з цього питання, а потім до гнатолога. Коротше, потім маю ще попасти до одного лікаря з цього приводу. А через тижнів 3 я маю попасти до лікаря, в якого була сьогодні. Це був гінеколог, репродуктолог, гінеколог, хто там ще, лікар, акушер. Ой, не акушер, <laughs> акушер, що я маю, лікар ультразвукової діагностики. Коротше, 3 в одному. Через місяць я маю, приблизно через місяць маю знову приїхати сюди. Отак. Зараз я йду на зупинку і йду до мами. Бо я їй подзвонила, вона вибула, тому в мене є підозра, що вона просто в лікаря в кабінеті. Все, я ховаю телефон, бо моя рука зараз в мене відпадає. Йду, шукаю зупинку, маршрутку.
Так, приїхала вже додому, залишила вдома речі, перев'язала волосся, взяла шопер і йду <laughs> купувати продукти, бо вдома немає абсолютно нічого їсти. Боже, це дзеркало, я обіцяю, я завтра його помию. Шурую. Так, не знаю, там чи щось знімала раніше, не знімала, як я там це все буду монтувати, поняття не маю. Сьогодні моєї мамусічки день народження. Виглядаю я галімо. Мені, напевно, треба звертатися ще до якихось лікарів, тому що, ну, я почуваюсь просто жахливо. Дефіцит не знаю, чого в мене. Коротше, сьогодні моя мамусічки день народження. Закриваємо її потреби по подарунках. <laughs> Моїй мамі треба на день, ну, не на день народження, взагалі, моїй мамі потрібен блендер. Купили сьогодні такий погружний, як правильно? Ручний блендер. Коротше, виключно блендер без всяких там міксерів, подрібнювачів і все решта. Тут немає чаші, я вже потім зрозуміла. Купила таку чашу на 2 літри. Зручна, мені здається, але вона така під міксер більше. Але це пофіг, тому що, ну, блендер теж сюди буде класно, думаю, застосовуватись. І плюс мені дуже сподобалось оцей дзьобик. <laughs> Мама буде собі комфортно там виливати ці речі, куди їй треба. Коротше, взяла такий. Ще й міксером буде тут застосовувати міксер в цій чаші. Сподіваюся, їй підійде. Якщо ні, то вона собі вже купить такий стаканчик, який їй буде зручніше. Але я думаю, зайде. От, такий блендер, <laughs> отаку міні-штучку. Це моя мама у зв'язку по стану здоров'я вже зараз для читання телефону використовує окуляри, але не повсякденно в житті. Тобто виключно, коли вона читає або щось дивиться. Ось такі, бачите, ачечі тут <laughs> намальовані на самому чохлі. І їй потрібно був такий легесенький чохол з тканини, тому що вона зараз їздить постійно в лікарню і везе з собою сумку, яка є і так нелегкою, і їй дуже, ну, додаткова вага ні до чого. Такий, як в неї є такі футляри для окулярів з твердого матеріалу, коротше, він, відповідно, важчий, і їй отака штучка треба була. А я просто на неї випадково попала в магазині і одразу взяла, бо згадала, що воно їй треба. І основне — це парфумчики. Ніколи не брала таких парфумів. Чекайте. Тут нічого такого немає, щоб я могла вам прочитати. Коротше, такий доволі приємний аромат. Мені не мій аромат, хоча класний. Тут такий просто почерк, такий надпис і такий шрифт, що я не розумію, а ось тут ззаді теж немає. Ультра... Що це? Ультрадос. Коротше, такі доволі приємні парфуми. Купила мамі. Думаю, їй сподобається, бо в неї немає. Вже закінчились, вона мені сказала, що нічого не даруйте, купи мені якісь класні парфуми. Я взяла ці, але потім згадала, що мама що говорила, що їй потрібно блендер. Взяла їй блендер. <laughs> І цей. А моя бабуся теж не знала, що купити мамі, і купила те, що треба. Бо моїй мамі треба була нова сковорідка антипригарна, то бабуся пішла купила мамі <laughs> сковорідку антипригарну. Коротше, цього року мами подарунки всі по потребах. Я ще хотіла мамі кросівки, до речі, запрезентувати. Але мама сказала, що вона собі кросівочки сама хоче вибрати, купити. А вона хоче парфуми, щоб я її вибрала. Вона не знає, що буде дарувати блендер. Просто я дуже добра дочка, яка вміє слухати. А вмію слухати, бо блендер в мами був комбайн кухонний, він зламався вже давніше, і там було все, тобто і подрібнювач, і блендер, тобто там все в цьому було комбайні. І вже якийсь час мама без блендера, вона дуже любить печінковий торт. Вона каже, блін, так хочу печінковий торт. Кажу, мам, то зроби, то ж недовго, в принципі. Мама каже, та блін, що зроби, зроби, як блендер згорів, я ще не купила, коротше, ніяк руки не дійдуть. Я вмію слухати. Так що ми ввечері сьогодні поїдемо до моєї мамочки. Я, напевно, зараз піду трошки ляжу і здрімну, бо просто я не маю сили, насправді. Я дуже втомлена. Можливо, що сьогодні щось познімаю. Приїхала я в своє село до мами маршруткою, йду пішки, десь мені 2 кілометри йти пішки від траси. Можна було йти на маршрутку, яка б завезла мене під дім, але вона дуже довго їде, і мені простіше реально пройтися.
Чого їхала маршруткою, бо чоловіка там, коротше, форс-мажор на роботі, і він буде трошки пізніше, на годину-дві. А для мене це грає важливу роль, бо в мами день народження, і я хочу трошки більше їй часу приділити. Тому було прийнято рішення їхати самій. Це ще раз доводить те, що мені треба здавати на права, щоб не бути залежною. Йду з железним пакетом, все зібрала в один кульок, ще купила пів кілограма морозива. Дуже спекотно. Мама, до речі, не знає, що я приїхала маршруткою. Мама думає, що я приїду разом з Максимом. Коротше, іду. Дуже давно я вже не їздила сюди маршруткою і тим паче не ходила пішки. Звернула з головної дороги на таку другорядну, ніби коротку <laughs> стежку. І йду такими <laughs> лісами, полями. Дуже ж спекотно, але просто можна було йти по асфальтованій дорозі, але довго. Ну, не довго, просто довше, ніж стежечкою. А так виглядає село. <laughs> Отак от. З різних сторін. Боже, зараз люди подумають, що я їх знімаю тут. <laughs> Нічого. Вирішила вам записати, що таке просто якусь зафіналити все. Вчора провели час разом з мамою. Брат був, бабуся моя, потім приїхав чоловік. І вже приїхали додому пізно. Така була втомлена, і ми зразу виробились. Сьогодні в нас трохи споганилась погода, така вже не дуже літня, грубо кажучи. Але що хотіти, якщо осінь стукає в двері. Дякую вам за перегляди. Ставте пальчик вгору, коментуйте. До речі, мамі подарунки сподобались всі. Сьогодні вона вже смаже на новій сковорідці, яку бабуся подарувала, налисники. <laughs> Завтра планую робити печінковий торт. Такі корисні подарунки для неї вийшли.
Та напередодні, ну, бо влог буде з запізненням, напередодні День Незалежності. І я бажаю всім мирних цих днів, тому що з нашими сусідами може бути різне. Сподіваюсь, що, в принципі, все буде доволі спокійно. І так, наперед, ви хоча цього не знаєте, але бажаю вам, щоб все було добре. Все, дякую за перегляд.